Велика кількість соціальних ініціатив була запропонована як самим главою держави, так, власне, і урядом. Звичайно, враховуючи передвиборчий рік, опозиція, експерти смакують ці ініціативи з точки зору майбутніх парламентських виборів, скажімо так, приміряють, наскільки це може вплинути на симпатії українців і привернути їх на бік партії регіонів, яку, власне, і представляє правляча команда. Але поза тим, слід визнати, що декілька, принаймні, таких соціальних ініціатив будуть абсолютно корисними, тим більше, що вони будуть продовжуватися незалежно від того, коли відбудуться парламентські вибори, відповідно, будуть тривати по їхньому завершенню. Найбільше з таких програм, це перша фактично з часів Радянського Союзу, програма побудови доступного житла насамперед для молодих спеціалістів, для молоді під безпрецедентно низькі відсотки. Надзвичайно важко забезпечити і зробити цю програму доступною, змусити банки фінансувати під мінімальний відсоток. Ми знаємо, що єдина країна в Європейському Союзі, де діють менші відсотки, це Швейцарія. Там цей відсоток складає лише 2% на житло. В Україні, як ми знаємо, уряд запропонував безпрецедентно низьку ставку взагалі в 3%. Зрозуміло, що неможливо побудувати багато соціального житла, але навіть та кількість, яка з'явиться, це, скажімо, перший крок, це вже є симптоматично і свідчить про те, що ця справа будівництва зрушила. Крім того, що люди отримують житло, це дасть який-не-який імпульс будівельній індустрії, власній, і, відповідно, всій індустрії промисловій, яка забезпечує виробництво матеріалів для будівництва.
Крок за кроком починає, ну, скажімо так, серце громадянина відтаювати, танути і бачити за тим цілком раціональне зерно. Ну, це не тільки так звана Вітіна тисяча, це більш важливі ініціативи. В першу чергу це кредитування житла. Це, я думаю, найраціональніша ініціатива, яка дасть дуже швидкий ефект. І якщо ця ініціатива не зіб'ється десь на маршруті, бо є ефект виконання, то я думаю, що, по-перше, пожвавиться сам ринок житловий, по-друге, все-таки люди зможуть покращити житлові умови. Найперше, що з'являється система. Тобто, коли з'являється системність, з'являється, ну, зникає ажіотаж і з'являється спокійний, розсудливий підхід.